Вітаю всіх з Аврори. Сьогодні почались новенькі акції, які будуть діяти з 15 по 21 у всіх магазинах Аврори. Починаються вони по понеділкам, як завжди, 34% знижки. Сілан 770 мл, ціна зі знижкою 99 гривень. Далі 27 гривень ось такий бальзам для миття посуду. Знижку навіть і не видно, яка <laughs> 500 мл. Бальзам для миття посуду з іонами срібла. 500 мл, ціна 27 гривень. І також губки антибактеріальні. Набір губок антибактеріальних від Файно. Тут 4 штучки за 44 гривні. І далі серветки вологі від Сафі 29 гривень, ого, 110 штук. Ну, невеликого розміру, я так розумію, дитячі. Знову акція на кришки з 15 по 21 вересня. Це все ще актуально. 42% знижки. 69 гривень. Кришки. Добрі традиції, СКО 82, безкольорові, 50 штук. І нагадую, що кришечки ось такі у них пластмасові звичайні, написано в асортименті, бувають різні кольори, всього по 2 гривні. 26% знижка на цей набір стаканчиків Happy Birthday. Вони там є з днем народження, різні написи і різні кольори. Такі стаканчики, їх 6 штук, за ціною всього 14 гривень. Зараз покажу, які ще є малюночки. Ну, такий рожевий, до прикладу. Кухоль порцеляновий, 64 гривні, ось такий, 17% знижка. Далі склянка, причому там різні кольори. Фіолетовий такий і такий, як зеленуватий, по 34 гривні склянка йде на 360 мл. От на цю скляночку знижка 23%. Ну, така зручна, мені здається. Цукорниця, 16% знижки з такою кришечкою, гладка саме ця цукорниця, 74 гривні. І бокс, мультибокс, такий маленький на два ділення за 19 гривень замість 24. Отут 21% знижки. Оці бокси класно закриваються зручно, ці мультибокси саме. О, глянь, такий контейнер цікавий. Ага, отакі контейнери по 55 гривень з різних кольорів. Бокс Хенді. Так, артикул для контейнер високий для зберігання нарізки. Ага, 55 гривень ціна цього контейнеру. І 49 гривень ємність для сипучих на 2 літри, звичайна пластикова зі знижкою. І інструмент кухонний, цей 3 в одному, такий він дивнуватий, його розпродають, до речі, от кому треба, аж 48% знижка. Такий пензлик, як дозатор, і отака піпетка, 77 гривень ціна його. Напій від Біола, смак мохіто 0,5 за 16 гривень всього-навсього. Далі знову від Біоли такий апельсиновий маленький сік за 19 гривень 250 мл.
І тут кільця йдуть з різними смаками. Солені зі смаком сиру і зі смаком бекону по 40 грам, всього по 9 гривень. Вірмішель рисова, швидкого приготування, 11 гривень. Скороварка бренд. І за 9 гривень на цьому тижні класна ціна, паста томатна від Макмай. Тут 70 грам і ціна всього 9 гривень. Кава Ле Кафе, є ваніла і є, так розумію, щось як фісташка, да? Колись читала, зі смаком лісового горіху. 169 за 75 грам, два види. Шоколад також в акції 169 гривень. Це кава розчинна порошкоподібна. Вона просто йде з різними такими цікавими смаками. Шоколад, ваніла і лісовий горіх. Вимикач двоклавішний, накладний. Ну, покажу, от як він виглядає. 39 гривень, на нього знижка 20%. Знати, я не знала, до речі, що в Аврорі є термогігрометр кімнатний, цифровий. Зараз він іде зі знижкою. Знижка на нього 24%, ціна 67 гривень. Також акції на лампи від Videx. Лампа LED Videx A60E 10 Вт 55 гривень, A60E 8 Вт E27 49 гривень. Набір світильників з пультом управління. Тут три світильника і пульт управління іде в цій упаковочці. Ціна зі знижкою 20% 199. Ціна на ліхтарик на голову від Луна. Ціна 109 гривень зі знижкою 27%. Ось в наборі йде ось ця резиночка. Далі в наборі йде USB кабель, зарядити його. Він йде сам в захисному чохлі. Бачите, ви його дістаєте і потім уже кріпите до цієї резиночки. Все зрозуміло. Ціна 109 гривень, він на 5 метрів, 2-4 години працює, від USB кабеля зарядили і користуєтесь. Ще ось такий набір світильників на батарейках клейких. Ага, три штуки від Луну, до речі. Так, матеріал пластик. Ну ось, о, зрозуміло, батарейки вставляються, в кожний світильник по три батарейки. 129 гривень зі знижкою 24%. І ще ось такий світильник накладний, невеликого розміру, довжина не написана, на жаль, да? 129 гривень, також на батарейці зі знижкою 24%. Лампа кемпінгова, енергоощадна, також з USB йде, 99 гривень зі знижкою 34%. Вона йде підвісна, ця лампа, так, до 3 Вт. Зберігає до 80% електроенергії, служить у 20 разів довше. А скільки годин, от не написано. І ще в акції лампа настільна на батарейці, ось така з декором, 229 гривень, 23% знижка. Набір лотків художніх 77 гривень, три кольорових лотка, арт-трей за 77 гривень зі знижкою 29%. Далі йде дошка Так, дошка для нотаток, акрилова, з маркером і губкою. Ну, діставати не буду, тут намальована вона, ну, от як є. Знижка аж 41% на цю дошку. Велика знижка, може, розміри хоч написали б. Так, 177 гривень замість 299. Так, призначена ага, поліпропилен, акрил, полтавська, ну, немає, да, розмірів. Дошку вам покажу, все-таки дістала. Бачите, тут аж 4 маркери, також чим стирати є. Дошка сама прозора, ну, на жаль, не написаний розмір, а знижка велика, дивіться, 41%. От кому треба, то є нагода взяти. У акції набір паперу кольорового двохсторонній, А4, 10 кольорів, 17 гривень. І такий набір для творчості. Тут йде кольоровий картон 8 аркушів і папір кольоровий 12 аркушів. Ціна 22 гривні. І набір паперу кольорового, будь ласка, 11 гривень, всього-навсього 35% знижка. Тут 8 кольорів, 16 аркушів. Набір фломастерів, ого, 18 кольорів для малювання. Фанзіла називається, 22 гривні, зі знижкою 24%. Ну, звичайні такі от фломастери, нормальна така ціна. За 18 штук 22 гривні. Дарункові пакети, різні кольори. Такі вони, як бачите, 3D малюночок зверху зроблений. 27 гривень. 21% знижки. Тут пакет навпаки більшого розміру, ведмедик написано, 22 гривні, тому що знижка більша 35%. Знижка на брілочки, ось такий пухнастий, 27 гривень. Різні кольори, замість 69, ого, 61% знижки, по 11 гривень. Магніт декоративний, сувенірний магніт, що таке, ну, такий магніт по 11 гривень зі знижкою. І далі отут брілочки по 27 гривень і є, перевіримо, ні, тут тільки один вид залишився. І 27 він або 24 коштує. Зараз скажу на сканері. 24 гривні. Також знижка велика, да? Замість 39, получається 38% знижка. І от така поличка, вона скрізь є у всіх Аврорах. Це як головні акції вони сюди виставляють. Акції будуть діяти з 15 по 21. Тільки оці дві акції на корм, вони почалися першого, будуть діяти по 30 вересня. Корм гурме пауч, саме лосось і сайда, 19 гривень. І отакий Пуріна Фріскас, сухий корм, 1,5 кілограма, 169 гривень. Лосось овочі, це 23% знижки. А це вже з 15 по 21. Серветки вологі Аквабебі, 120 штук. Ці великого розміру йдуть від нуля, підходять років, з екстрактом череди, ромашки і календули. 39 гривень із клапаном. Набір рушників від Паперо, 100 відривів, два рушника, двохшарових, 100 відривів, 39 гривень. І отакий величезний рушник, тут 500 відривів, плюс 50 в подарунок, він двохшаровий, 550 відривів, получається, 149 гривень зі знижкою 21%. Далі йде гель для душу.
Так, він з дозатором, сицилійський апельсин. Цілий літр за 109 гривень. Бренд називається Б'янка. Тут у нас крем-гель для душу від Silk Flower. Так, я думала, це шик. Ні, це щось інше. Тут і гель-крем з грушею чи що. Ну, 44 гривні за 430 мл. Спрей для волосся, легке розчісування, 119 гривень. Далі кондиціонер Тріга, Тріджа, якось так бренди називаються, українські бренди. Такі назви придумають. 74 гривні 250 мл. Оцей кондиціонер зі знижкою. І шампунь також по цій же ціні за 250 мл. А тут цілий кілограм, цілий літр маски для волосся. Є два види. Інтенсивне зволоження і з вітамінами різними по 124 гривні за цілий літр. І цей же бренд La Futura, тільки вже шампунь, також цілий літр, там він з дозатором іде? Ні, 119 гривень. Душу парфумований від Flo Fiora Bianca по 44 гривні, 250 мл, дуже багато ароматів. І бальзам-кондиціонер Profi Care, тут по 200 мл, 77 гривень. Також шампунь. Шампунь міцелярний для волосся з дозатором, до речі, 88 гривень, 400 грам. Маска для губ, ух ти, яка цікава маска від Лавіт на блістері 49 гривень. І масочки від Елен з авокадо, вітамін Е, 24 гривні. Іграшковий парк розваг 219 гривень. Хочу так показати, такий цікавий цей парк розваг. І не написано від скільки років, на жаль. Бачу, що музичний, тут він навіть підсвічується. Ось такий набір зі знижкою 27%, 219 гривень. А оцей, глянь, такий красивий набір, ой, посуду іграшковий, так багато тут різних 14 предметів, і тарілочки, і чайник. 249 гривень, знижка на нього 29%. Іграшка дитяча, інтерактивна, робот, 219 гривень, 27% знижка. Також підсвічується з музикою, цей підходить 3 плюс років. І ось оцей підходить, де ці тарілочки 3 плюс років. Ці акції називаються «Восенило». Бачите, з 15 по 28 навішали плакатів, поки цінників зробили, правда, мало. Оці лайн батончики, всі три види будуть по 18 гривень, які йдуть по 42 грами. Також Galax 44 гривні, 480 грам з 15 по 28. В другій частині вже буду показувати знижки на посуд, на кухонне приладдя, ванну кімнату, поки нічого не поставили. Все, що поставили зараз, я вам показала. Прийшла дві Аврори, от де були знижки, які ті я і показала. Дякую, що дивитесь. Всім пока, до зустрічі в наступному випуску.